Добрий день! Єдиний сервіс консалтинг та я, Іра Пемпусь, бізнес-аналітик компанії, рада бачити вас на черговому курсі з автоматизації бухгалтерського обліку в програмному продукті «MASTER БУХГАЛТЕРІЯ». Що таке «MASTER БУХГАЛТЕРІЯ»? Це програмний продукт, який розробила українська компанія і ті Enterprise, створена ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році під брендом «Мастер». і ті Enterprise є продуктовою компанією, яка виробляє кінцевий інтелектуальний продукт. На ринку України представлені різні продукти «Мастер» для різних потреб і галузей економіки, для бізнесу, для бюджетних установ, для медичних закладів тощо. Кожен програмний продукт може розширюватися готовими функціональними додатками. «Мастер БУХГАЛТЕРІЯ» – продукт саме для комерційних підприємств будь-якого напрямку. Є базова комплектація продукту «MASTER БУХГАЛТЕРІЯ» та комплексна з інтегрованим модулем «Кадри і зарплата». В наших відео ми розглядатимемо саме комплексний програмний продукт «MASTER БУХГАЛТЕРІЯ» з модулем «Кадри і зарплата» без функціональних додатків. Надалі розумітимемо, що програмний продукт «MASTER БУХГАЛТЕРІЯ» – це програма. Для кого «MASTER БУХГАЛТЕРІЯ»? Яким підприємствам підійде? Це програма для підприємств малого та середнього бізнесу в Україні, для підприємств, які хочуть замінити електронні таблиці, паперову звітність чи застарілі чи неліцензійні програми, для підприємств, що дбають про свою інформаційну безпеку. Для чого «MASTER БУХГАЛТЕРІЯ»? Які завдання вирішує? Це програма для бухгалтерського обліку, для формування і подачі регламентованої звітності, для ведення кадрового обліку підприємства, для розрахунку зарплати, для обліку специфічних сфер бізнесу, як от автотранспорт, громадське харчування, агробізнес та інші. Завдяки додаткам вся галузева специфіка об'єднана в рамках однієї системи. Переваги «MASTER БУХГАЛТЕРІЯ». Доступна ціна, відповідність вимогам українського законодавства, підтримка регламентованої звітності, готовий механізм перенесення залишків, доступ до програми з будь-якої точки світу. Програма передбачає роботу з усіма системами оподаткування. В ній можна одночасно вести облік діяльності необмеженої кількості організацій, юридичних осіб чи підприємців. Підтримка «MASTER БУХГАЛТЕРІЯ». Компанія «Єдиний сервіс консалтинг» забезпечить вашу підтримку. Налаштуємо та проконсультуємо.
Мастер має широку партнерську мережу, яка зараз активно розвивається, тому користувачі можуть отримати підтримку швидко і якісно у партнера Мастер в своєму регіоні. Робочі інструкції ви знайдете безпосередньо в програмі. Навчальні відео розміщені у вільному доступі в інтернеті, в тім числі на нашому сайті. Посилання під відео.
Як власнику відчувати пульс бізнесу? Фінансовому директору оперативно отримувати достовірну фінансову інформацію, а бухгалтеру вчасно подавати звіти в податкову. Починаючи із дві тисячі восьмого року, фахівці One Service Consulting спеціалізуються на вирішенні питань, які турбують власників бізнесу, фінансових директорів та бухгалтерів. Наші команди штатних аналітиків і розробників займаються впровадженням та супроводом управлінських та облікових систем на виробничих, торгових і сервісних підприємствах України. Завдяки фахівцям One Service Consulting власники бізнесу мають достовірну інформацію про прибутковість як цілого підприємства, так і окремих напрямків. Фінансовий директор має спокій щодо стану рахунків компанії, а бухгалтер п'є каву, поки система автоматично зводить звіти та відправляє їх в контролюючі органи. One Service Consulting – надійний партнер з автоматизації бізнесу в Україні.